Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні розглянемо каверу ще одну на каску на Mich 2000 Універсал. Сьогодні була в нас можливість заміряти мої кавери на інші каски і зрозуміти, які є каски по розмірам. Ось так. І ось ця каска Mich 2000 Універсал, оказується, вона на даний момент є самою більшою каскою, яка є, ну, в мене, на яку я шив каверу. Всі інші ми сьогодні приміряли каверу, то кавера маленька, тобто кавера велика на каски. Ми приміряли дві каски, і вийшло так, що лише тільки на одну таку саму моя кавера налізла сюди нормально. На інші вони там маленькі. Тобто, для того, щоб пошити каверу при замовленні, якщо будуть замовляти, то потрібно вказувати марку чи розмір, чи як там самої каски, щоб я розумів по розмірам. Якщо, ну, я знаю, що це, да, це Mich 2000 Універсал. Всі інші, я сьогодні спілкувався з військовими, то вони не знають маркировки і як каска називається. Тому по розмірам так ми і не змогли приділити, що то за каска. Ну, як вона там точно називається, щоб знати потім. Але я зробив для себе такий, ну, огляд, коли я ці свої кавери надівав на ті каски менші, то звернув уваги, де і як потрібно буде зменшити саму викройку, щоб моя кавера підійшла на іншу каску. Але ж повторюсь, ну, тут треба точно знати, як називається каска по розмірам, і тоді я вже буду орієнтовно шити каверу, підбирати, щоб вона була більш-менш, щоб вона була не здорова, а була якраз нормальна на цю каску, на таку каску. Так, друзі, я пошив ще одну каверу. Так, кавера в мультикаму, тканина ріпстоп. Так, попередньо ви бачили із пікселя. Тут і отвори ось пробивав під рейки ці. Тут каверу я, коли надівав з мультиками, я сюди рейок не надівав нічого, ну, щоб її зберегти в такому в цілому у вигляді. Так, що тут змінилося? В цій в кавері, зараз давайте я її надіну сюди. Так.
Є хлопці, які зацікавилися такою каверою, яку я пошив. Тут можна буде ще варіанти. Це я шив із ріпстопа, а то або кордура, або Оксфорд. Або з Оксфорда шити каверу на каску. Ось так. Щодо, якщо можливо, хто буде звертатися пошити зимову каверу, тут потрібно буде уточняти, бо шукати саму таку тканину підходящу. Так, і тоді вже там буде зовсім по-іншому і вартість. Ось так. Так. <clears throat> Бо знайомі шиють зимові костюми, і в них тканина Оксфорд тонкий, але в мене як машинка для середньо важких матеріалів, то боюся, буде проблематично шити каверу із такої плащової тонкої тканини. Ось так. Так, це сюди. Тому тут попробую спочатку віддільно пошити каверу таку зимову. О, а тоді вже буду знати, чи вийде, чи ні. Так, залишається все та сама система кріплення, липучки і резинка. Так. Ось так. Що тут змінилося? У цій піксельці зверху і знизу липучки були. Тут аж липучка тільки зверху, тут де вуха, тут система молі. Ось тут із поліамідної стропи з мультика. Ось так по боках зигзагом зашите. Так, тут дві системи мольки нашита. Тут ось одна система мольки нашита. Під рейки я не пробував, не ставив, рішив залишити її так, як вона є в такому вигляді. Так, що тут ще додавалось? Тут додався карманчик. Ось це універсальний карманчик. Знизу люверс. Ця кишенька на липучках. Цю кишеньку там можна пару батарейок або там ще щось. От в мене є Wi-Fi, або якщо по розмірам Powerbank, карманчик 10 на 10 по розмірах. Квадратний карманчик. Кинуть сюди якийсь павербанк невеличкий, якщо буде підходити, і можна носити. Так.
Цей карманчик, допоміжний, він знімається. Тут липучка, тут липучка. А остача допоміжна кріпиться на верхню частинку самої кавери. Ось. Ось так виглядає ця кишеня. Ну, знаю, хлопці казали, можна сюди пачку цигарок покласти. Легенька. Такі карманчики можна використовувати навіть і на цей піксель. І на цей піксель. Даже якщо хоч і надто так, то на каски є ж липучка тут зверху. То можна липучку наверх і тут ззаді також є. І можна сюди причепити. Ну, давайте попробуємо. Також я сюди додав кріплення ще під окуляри. Ось дві стропи. Беремо окуляри. Так. І надіваємо. Тут липучка папа вниз іде, щоб саму резинку на окулярах не шкодити, щоб не повредити її. Так, ну тобто, да, коли відкривається ця липучка, то вона сразу вниз опускається. Так, зараз. Так, сюди. О. Так, зараз, хвилинку. Так. Ось так. І окуляри зафіксовані на самій кавері, на каски. Ось так. Коли прикріпити цю кишеньку, так, резинку треба буде підняти. Так, тут підладновується, кріпиться на низ, кишеня. Резинку із фіксатором можна на сторону, щоб вона не заважала, можна на сторону вивести сюди, щоб не було, да, такого, щоб воно не віддувалося так далеко дуже. Так. Потім приклеюється попід резинкою. Тут відповідна липучка папа і мама, тобто якщо на каски приклеюється ця кишеня, то мама липучка залишається зверху все рівно. Ось. І карманчик знаходиться на касці. Якщо не потрібно, його можна зняти і не використовувати. Ось такі ось зробив таку ось приспособу до місця. Так. Давайте тепер попробуємо Попробуємо цю кишеньку причепити на саму каску без кавери. Так, пускаємо резинку. Так, нагору. Ну, я як коли знімаю ці кріплення, щас, хвилинку, то цю липучку я просто нагору, воно тут є куди зачепитися. І отак особо дуже воно не заважає. Так, нагору. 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 Тут це сюди, а тут це сюди. Так. Ось внутрянка. Я тут уже більш-менш так акуратніше зигзагом зашив, щоб ниточки менше стирчали. Так, і давайте тепер спробуємо, що вийде. Так, кріпимо кишеню на каску і кріпимо сюди. <clears throat> Ось цей участок, да, не вистачає сюди самої липучки. То ось така ось система гуляння іде. Так, ззаді прикріпляється, але так само замало сюди липучки. Це хоч і надто, то тоді робити таку систему, щоб липучка доходила до краю. І отак хрест навхрест цю допоміжну липучку так пришивати. О, і ця кишеня можна використовувати особисто на саму каску без кавери. Ось так. Просто щоб більше липучок нашити і більше тоді кріплення мається буде. Ось так. Так, в принципі, все. Показав, розказав. О, і повторюсь ще раз. На майбутнє потрібно буде точніше указувати розмір або там, як воно там по маркировці каски, щоб я міг зрозуміти, які потрібно буде розміри на саму каверу. Ось так. По можливості я спробую точніше підігнати каверу під менші каски. Ну, це буде трошки пізніше, тому що зараз мені не буде як працювати. Зараз буде трошки інша в мене робота. По шитті тільки трошки інше. Так, добре, дякую всім за перегляд. Я скину ссылку на Facebook у На телеграм. Якщо зацікавить, то пишіть, будемо домовлятися, буду розказувати, що йде і як. Ось так. Добре, дякую за перегляди. До побачення.